Ти відпускаєш, і вона різко дернеться.
Давай ще раз.
Бачите, навіть тут я не забуваю, голову притримав, всі діла. Головне, щоб жінка відчувала підтримку. Тут по лопатку, да, скажи.
Мгм.
Хуяк сразу, сразу потерялась. І так, зараз у нас буде, блядь, вперше відеоурок. Е, пацаки, ви коли берете, починаєте, ну, там, збирати їй волосся, ще щось, вона починає, блядь, головою, ну, вони не розуміють, що ти хочеш. Притримайте під затилок знизу. Да? Чувствуєш, що ти впираєшся, типу, оп, що все, я держу твою голову. Ми збираємо спочатку волосся. І треба збирати весь, весь пучок, щоб ти не тягнув десь отут, да? Тут неприятно, типу, блядь, в одну сторону тягне. А, щоб ти повністю зібрав все волосся, і тиск на волосся був е, рівномірний скрізь. Потім прижимаємо голову її до грудей. Як ми це робимо? Десь наверх лоба, кладемо руку, прижали, все, і розслабся. От, все, вона собі вперлась і в неї голова не держиться. Бо якщо вона зараз сама, отак, бачиш, голова падає. Якщо вона зараз сама буде голову держатися, вона не розслабиться. Все, поставили голову, є опора. І ми починаємо з легких рухів. Тобто ці рухи піднімають чутливість. Деякі люди бояться лоскотки, і для них, типу, легесенькі рухи, типу, вони можуть бути такі неприємні. Просто більш сильніше прижимай. Щоб були прям вже дотики. Як я вожу? Дуже все просто, дивіться. Розходяться пальці, а всередину заходимо, да, до, до, вже до голови. І потім проходимо руками предпліччям. От. І піднімаємося тут же пальцями до вуха. Тут приємно? Коли просто даже, типу, чухають, не?
Мгм.
Да. Нічого такого там ти зверх не робиш, але ти завжди, до речі, повинен, щоб, знаєш, вона, щоб вона впиралась. Вона от вперлась в тебе і все, не розуміє тебе. <laughs> Все, давай впирайся. Все, от вона вперлась і підтягує. Що тут можна ще зробити? Дивіться, волосся забираємо і по спині проводимо.
М.
Приятно?
Мгм.
Тобто тут нічого складного немає, а тут типу такі якісь е, пестощі. Ви такими пестощами піднімаєте її чутливість. По ногах видно, що їй нравиться. Далі ми опять знову залазимо так, дивіться, під затилок. Я його далі притримую. Збираю отак от волосся. Навіть можу тут сісти. Ручки отак беру в пучок. Да? Все, бачите, розслабився повністю. Я її тримаю голову. І я починаю робити отакі штуки, стягувати. Просто стягую волосся. Як ти? Заходить? <laughs> Довольно. Тобто, бачите, типу, типу, як я розчоску роблю, ось так.
Мгм.
Потім ось так. І в цей час я тримаю її за волосся. Воно ще виглядає так, типу, знаєш, про якусь домінацію, що типу, во, отак, да, да, взяв.
Мгм. Да, да, это
Але тут нема ніякого шарпання, нічого. Тут масаж, і ти розумієш, що він тримає твою.
Тут сам факт, что он тебя держит за волосы, да, да.
Да, факт, що він, типу, як то тебе за волосся де, ти, ти знаєш, тригери.
А дальше <laughs>
Да, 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 да. От. Ти от тримаєш її рукою. Можна дуже легенько доторкатись. По голові теж можна піднімати чутливість прямо по волосю. Так чувствується взагалі, коли еле-еле?
Мгм.
От, а от так.
Нет, так не.
Так, сразу, отак.
Ле лег лег мгм.
От, да. Тобто ви розчоску, ви не повинні там, типу, прям залазити їй під шкуру.
Легче легче.
От просто проводимо.
Ле вот, да.
Тобто через волосся їй теж відчувається.
Мгм.
От. Далі ми робимо таку штуку. Дивіться, рука ось іде сюди, кладемо її, і як то ми за, за плече тримаємося. І вона може провернути свою голову. І ось тут вона вже як то повністю лежить на тобі. Це про якусь таку близькість вже. Ти вроді би нічого не робиш, але її тіло і рука відчувають твою теплоту руки. Це знаєш, як про дітей, бо їх так дитину брали, так обіймали. І в нас типу тригерить, що це про спокій. І ти можеш просто почати вже а, тут доторкатись, от від візка проводить. За вухом, поправити її волосся. Тут десь вже сильніше пропрацьовувати. Тут проводити, легенько доторкатись, типу, піднімати по максимуму чутливість. Знову розчіску, типу, робити, легенько поправляти волосся. От це і є, типу, прелюдія, яку ти затягуєш. Я не знаю вже скільки ми там дві-три хвилинки пишемо, але вже скільки всього приємного. Зараз так само перевернуть цю сторону. Дивіться, як ми перевертаємо. Піднімаючи, тут все просто. Але відразу має бути друга рука ось тут готова. Поклала на цю сторону. Все, притримуємо плечем, все. Вона собі лежить. Вона спокійно і не напрягається. І знову волосся поправив, нікуди не спішиш. І в цей час тобі є, ну, час подумати, що ти далі будеш робити. Десь дихнув, там, блядь, тільки не, не дуй, блядь, і в вухо. Далі. Тут можна стати на коліна. Дивіться, беремо сразу під затилок, перевалюємо голову, залазимо під низ, беремо всю голову і робимо просто кругові рухи. Нічого складного, але всі і долонями, і пальцями. Як ти? І в якийсь момент, якщо ви хочете потягнути, то ви просто як то в жменьку волосся збираєте, раз, два, три, відпускаєш. І далі починаєш робити колові рухи. От бачите, навіть долонями. Я просто не тільки пальцями, а от і знизу і долонями. Да.
Завжди притримувати її голову, щоб не було таке, що ти відпускаєш, і вона різко дернеться. Скажи, да, вона, ну, типу, сразу, о, фокус, собрала, собрала кабіну, да. От, щоб, типу, такого не було, ви завжди притримуєте одною рукою. Бачите, у тебе волосся.
Ты расслабляешься просто максимально.
Да, потім тебе дерг.
Когда ты, ну, отпускаешь руки. <laughs> Ну, и все.
Да, да, ти типу, оп, ти така хуяк, сразу, сразу потерялась, на Relax впав. Дальше ми можемо припідняти. Беремо так от волосся, я намотую, дивіться. Вун, вун, вун. <laughs> Газуй. Якщо от, от, я все, всією рукою її направляю, бачите? От. Сюди наклонив вперед. Пропрацьовую шию, опять починаю гладити по спині. Ось тут, по лопатку. Да, скажи.
Угу.
Оп, далі починаю масаж робити. От. І так граємося, але в цей момент ти, блін, як то на, на руку вже волосся намотав, це зовсім вже про інші речі. От. Коротше, головне, щоб жінка відчувала підтримку своєї голови, як мінімум. От. Як це б не виглядало, що типу я взяв жорстке волосся, нема такого, що їй зараз щось тяне, бо ти все разом береш. Якщо ти гарно зібрав волосся, типу так, як дівчина сама собі хвостик зав'язує. От, що воно, якщо ти зжимаєш, равно, рівноцінно, рівномірно скрізь все стягує. Їй не буде больно. Але ти чітко її тримаєш, бо якщо ти будеш просто так руку тримати, вона викручується. Ну, типу, коротше, є, не, є якась нестабільність і немає цієї фішечки. Ну, він мене там вже на кулаку тримає, типу, знаєш? От. Типу, отак має бути. І ти вже собі граєшся, вона очі закрила, ти собі типу, розглядаєш все її тіло, плануєш, що ти будеш робити з нею далі. І все, ставиш лайк. Так. Бачите, навіть тут я не забуваю, голову притримав, всі діла. <laughs> Я думав, я, блядь, не включив, прикинь.
Давай еще раз.
<laughs>